Друзі, всім привіт, мої вітання. Прийшов час показати, який наступний автомобіль маю в продажі. Так, це не є свіжий автомобіль, він же у мене десь так плюс-мінус два місяці. Я його викупив в Німеччині і цих два місяці я його тестував і доробляв його там помилки, які були. А саме це в нас B M W сто вісімнадцять і одинадцятого року, це два літра бензиновий двигун на сто сорок три коні, механічна коробка, оригінальний пробіг зараз вже сто дев'яносто вісім, а купляв я його із пробігом сто дев'яносто п'ять. І ціна цього автомобіля вже по податках, вже зареєстрований і страховкою, з техоглядом двадцять чотири тисячі злотих. Що за автомобіль? Дивимось і тиснемо лайк цьому відео. Ось, друзі, перед вами цей автомобіль B M W сто вісімнадцять і дві тисячі одинадцятого року випуску, два літра бензиновий двигун, задній привід, двигун на сто сорок три кінські сили, механічна коробка шестиступочка, оригінальний пробіг цього автомобіля сто дев'яносто вісім тисяч. Ну і ціна автомобіля двадцять чотири тисячі злотих. Цей автомобіль прибув із Німеччини від першого власника. Тому і є гарненько він збережений. Зараз все вам покажу. Автомобіль на шістнадцяти легкосплавних дисках. До речі, що попереду, що позаду майже нові гальма. Не потрібно зараз гальма не обслуговувати, нічого з ними робити. Е, оптика є ксенон, туманочки перед-зад. Дивимось далі, що в нас. В автомобілі є присутній люк, який відкривається. В автомобілі є безключовий доступ на передніх дверках. О, спрацювало. Задні парктроніки. І ось так він виглядає. До речі, ще йому не вистачає, щоб були затоновані задні вікна, тоді інший був би вигляд у автомобіля. Зараз вам покажу, що там по салончику. І перейдемо, покажу вам товщиноміром його, як він виглядає.
Повний електропакет, дзеркала також регулюються, складаються. Комфортні сидіння в автомобілі. Ось тут тільки є такий косячок, бачите, як в більшості автомобілях. Є фішка бі ем ве шуська, що ці з'їжджають і роз'їжджають. Тому, друзі, так. Шкіряне мультикермо, датчик світла дощу, туманочки я вже говорив. Є навігація, мультимедіа, механіка шестиступочка, двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, система старт-стоп і на великому дисплеї центральне дзеркало з автозатемненням. Ну, взагалі, друзі, дійсно, салончик є гарно збережений. Не тільки салончик, а й зовні автомобіль. Ось навіть можете пооцінювати по стану дверних карт. Зараз новіші автомобілі, я їжджу по оглядах, не так виглядають. Цей автомобіль я використовую на кожен день, тому він кожного дня їздить. До речі, замінене було мастило. Замінив я мастило Castrol Edge п'ять ве тридцять. Відповідно, фільтра замінено. Акумулятор в автомобілі є двадцятого року п'ятого місяця мінявся. Бо зараз ще й в таких автомобілях зустрічається, що акумулятори навіть є оригінальні. Дивіться, друзі, яка косметика по салончику. Так, відповідно, може там десь знайдеться якась царапинка, ще щось. Ну, чотирнадцять років. чотирнадцять років автомобілю. Тому, друзі, якщо ви собі шукаєте дійсно хороший, гарний автомобіль, можете без проблем звернути на його увагу. Можна, до речі, приїхати автомобіль, можна приїжджати з механіком, можна поїхати на діагностичну станцію. Нема жодних, жодних заборон. Цей автомобіль, які були болячки, я їх зробив, там чуйнички міняв, там датчики, масла, фільтра, стандартна обслуга, поробив те, що потрібно. І все. Зараз вам покажу його товщиноміром і перейдемо під капот. Дивимося його товщиноміром. Візьму камеру ширше на нуль п'ять, щоб все ви чітко бачили. Дивимось, дах на сто одинадцять, стоечка у нас сто двадцять, сто тринадцять, сто шість, сто тринадцять. До речі, по кругу вікна всі є оригінальні бі ем ве. Не буду вам показувати кожне віконечко, повірте мені на слово. Приїдете, перевірите. Навіть ну, ось частенько лоби міняється, тут навіть лоби є оригінальні.
сто десять, дев'яносто чотири, сто чотирнадцять, сто чотирнадцять, дев'яносто два, сто чотирнадцять, сто сім, дев'яносто один. Як бачимо, весь автомобіль є весь ціленький в рідній фарбі, і він дійсно є без якихось там пошкоджень і так далі. Бачите, він є рівненький. Дивимося, що в нас відбувається під капотом. Друзі, одразу вибачаюся, трішки брудно, не поприбрав, тому що під капот не заглядаємо. Зробили сервіс і все. Покажу вам, дивіться, по болтикам, по гаєчкам, ніде ніхто нічого не крутив, ніхто нічого не розбирав. Фари є оригінальні, нібито десятий. А, тут фара перший місяць одинадцятий рік, а тут фара дванадцятий місяць одинадцятий, десятий рік. Тобто розбіжність може бути, фари є рідні. Звичайно ж, я купляв автомобіль, теж не брав його з оголошення, а їздив його, перевіряв. Це, мені здається, що сервіс німецький. Тут п'ять ві тридцять був на сто вісімдесят три тисячі, восьмий місяць, двадцять четвертий рік. До речі, є сервісна книга, теж вам її покажу. Е, повністю, повністю сухенький мотор. Повністю сухенький, як ви бачите, він не є митий. Я, коли робили сервіс, його оглядав знизу, повністю сухенький моторчик. Лонжерони все є ціленькі. Зараз запущу і покажу, як працює двигун. Точніше, почуємо. А, до речі, потрібно ще ніби замінити е, чуйник, чуйник гальм. Тобто у нас колодочки взагалі там майже нові, бачите? Але помилку я ще таку зловив, що напевно чуйник, бо і задня теж, бачите, колодочка. Вони, вони новенькі, але чуйник, видно, десь тут чуть-чуть його торкнулося, чуйника просто не замінили і вже помилка збереглася. Але то замінимо, то таке двадцять злотих чуйник стоїть, то взагалі не про що. Слухайте, як працює двигунчик. Ось дивіться, його навіть не колихає.
До речі, якщо вірити діагностиці комп'ютеру, цей двигун жодного разу не був перегрітий. Прям жодного разу. Ось у нас ксенонова оптика. Ангельські глазки в ній говорять. І дійсно працює ідеально. Зараз я підгазую. Багато хто любить газувати, перевіряти, чи диму немає. Як ми бачимо, є легенька пара там була, конденсат, жодного сизого, чорного, якогось там коричневого диму немає. Тому, друзі, технічно автомобіль точно є в супер гарному стані. Звичайно, виконуємо тест-драйв. Покажу, як цей автомобільчик їздить. Система старт-стоп, ми її виключаємо і проїдемось. Як ви бачите, навігація у нас працює. Пробіг сто дев'яносто вісім двісті дев'яносто дев'ять повністю є удокументований. Кому потрібен ВІН-код, звичайно, надаю без жодних проблем, можете перевіряти по будь-яких базах. До речі, хочете вірте, хочете не вірте, знаю, можливо, багато не повірить. Двигун масла не бере. Проїхав три тисячі. Якщо б був двигун увалений в B M W, він просив би масло кожні п'ятсот або тисячу кілометрів. три тисячі, навіть більше, навіть чим три тисячі зроблено. Треба подивитися в документах, з якими кілометрами я купив цей автомобіль. Щось було сто дев'яносто чотири вісімсот чи щось, щось таке, плюс-мінус. Двигун масла не бере. Тому, друзі, тут навіть видно чітко по автомобілю, як до його відносились. Тим більше була одна власниця в автомобіля в бріфі. Дійсно, автомобіль збережений, що зовні, що всередині. Такий автомобіль ще потрібно пошукати. Ну, звичайно, друзі, для цього кузова сто тридцять, сто сорок три коні трішки є. Він їде дуже гарненько. Тому, хто любить політати, хто любить дати трішки боком, звичайно, це дуже гарний варіант, тим більше автомобіль є в гарненькій комплектації. А, якщо не помиляюсь, то під сидінням також є ще сабвуфер. Тому музичка тут також грає окей. Їздить ідеально. Будь ласка, шоста. Все працює ідеально. Тихенько, шумка. Все як має бути. Покажу вам по сервісі. Там сервіска є у нас. B M W.
Він код автомобіля. Продукція перший місяць одинадцятий рік. І ось, друзі, є сервіска. Тому, друзі, так. Друзі, сьогодні ви побачили, що у продажі в нас є B M W серія один, яка є дійсно в гарному стані, тут нема що приховувати. Якщо вас зацікавив цей автомобіль, нагадую, що мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Звертайтеся, телефонуйте, пишіть, про все домовимось і надам вам більше інформації, яка вам буде потрібна. Можливо, хтось із ваших знайомих собі шукає дійсно хороший автомобіль, поділіться цим відео в себе в соцмережах. Не забувайте підтримати це відео лайком, пишіть думку свою в коментарях і не забувайте підписатися на цей YouTube канал, адже попереду буде ще більше відео. Дякую за ваш час, за вашу увагу. До побачення!